Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо нашу серію фільмів. Сьогодні я в низинах Карпат, значить дев'ять градусів тепла, десята година ранку. Сьогодні один. Завтра, можливо, буду з сином. Не знаю, як у нього там медогляд. Е, добре, сьогодні я буду займатися розвідкою. Місця мені будуть незнайомі. Розвідаю щось нове. Я цього року і так е, розвідав досить багато е, місць грибних на білі гриби. Ну, порядка десь двісті, двісті грибниць я розвідав, які чітко пам'ятаю, е, час від часу відвідую. І час від часу знаходжу там грибочки. Так, зараз ми будемо підходити, підходити на одне із цих місць, які я вже розвідав. Значить, я сюди, на цю територію я розвідав. От. Але далі, ну, порядка ще, ще з кілометр півтора я хочу розвідати, подивитися, які тут грибні місця. Ну, не знаю, чи ми будемо нині з урожаєм, чи ні, але надіємося. Ось тут я вже знаходив білі гриби. Зараз схожу і подивимося, може ще щось виросло. Не бачу, не виросло нічого. Ну, а ми тоді переходимо в розвідку. Щось розвідаємо на майбутнє. Принаймні узнаємо хоч який ліс.
От і перший грибочок. До того я знайшов червонячка, а це білячок. Ну, пройшло хвилин п'ять, не більше. Білячок молоденький. Це вже тішить. І так я по лісі проходив годину часу. Ну, я тепер грибочків я не знайшов, але я більш-менш зрозумів територію лісу. Вже на слідуючий раз, надіюся, буде краще. Зараз повертаємося до нашого транспорту і переїдемо на ті місця, де я більш-менш знаю, де мають рости хоча б червоняки, не говорячи про білі. Пройшовся я ще по грибницях, зокрема, я думав, червонячки немає. Друга хвиля завершилася. От якось з великим трудом о, знайшов білячка. І це у нас другий білячок. Так, не виросло нічого. З грибочками, мабуть, буде перерва. А будемо десь шукати там, де не було грибників. Інакше виходу нема. Здається, ще молодих знайшов. А, то підберезовики. Я думав, білий. О, яке досягнення! Червоняка знайшов. Вчора я їх не брав, а сьогодні не можу знайти. Декілька червонячків знайшов. Берем. Берем, бо дружина не повірить, що я на грибах був.
Червонячки нам десь не десь попадаються. Такі цікаві, різного кольору. Ну, зокрема, навіть такі во. От ще один. От ще один. О. А всього на все я знайшов два білі. Червонячки ще якось краще з червонячка. Колись росли так білячки. От червонячок один. Всі грубкуваті. От другий. От третій. О. І то ще не кінець. Ще тут які три. Так. Один. І два. І три. От такі. Берем, білих нема. Хоч червонячків не збираємо. Я зразу і не повірив. Думав червоняк. А то третій, третій білий. Йо. О. Ще не значить, що він добрий. Може й добрий. То я вже не дурно до лісу приїхав. Дивіться, який грибок переді мною. Цар карпатських лісів. О. Ну, це, це грибочок. А, приємно його зривати.
Червонячки бачу. Тут любив і білий вирости, але наразі немає. Немає, а тут я був після, після вчора. Так що нового нема нічого. Грибок. Відносно я ще молодого грибка зірвав. Я навіть зірвав білого гриба от з цього місця. От тут він ріс. Можете подивитися. А там ще не білий далі. Можете подивитися в інтернеті. Ні. То мені здалося. А ні, є білий. От він. От виріс такий білячок. О, неждано, негадано. Е, дуже слабо з білими, дуже слабенько. Ну, прийдеться чекати повного місяця. Мало би покращитися. Який білий над водою, але він уже, мабуть, мабуть, на розсаду. Дивимося. Бо щось він дуже вже колишиться. Так воно є. На розсаду. Таке я ще не йшов до білячка. Опа. Які тягнуться до сонечка. От один білячок, а он другий. О, мені вже стало веселіше. Хоч чуть-чуть щось покажу з білих. От яка купка літніх підпеньок. О, підпеньки ще літні. От і тут є підпеньки ще літні. Ну, скоро будуть і осінні. Ще молодий грибок треба фіксувати. О, Отакий. Раз знаходиться грибок білий, значить фіксуємо. От на сонечку так і росте і молодий грибок. От дивіться. Один грибочок білий, другий грибочок білий. От. Третій грибочок білий. О. Молоденький, сонце пригріло, чуть потепліло, і вони тягнуться до сонечка. Наші справи з білими грибочками покращуються. А, дивіться, яка краса. Клас. Ви знаєте, сьогоднішнє збирання грибів мені починає подобатися. От. Один грибочок. Другий грибочок. Третій грибочок. Опа. І це ще не все. Он бачу в мосі. У нас четвертий грибочок. Поряд з мухоморчиком. А більше я не бачу. От такі чотири молоді грибочки. Ну, думаю, цього грибка зафіксуємо. Ось такий грибочок. До того я ще знайшов, але молодші менші. Ось ці грибки, що я залишав після вчора, вони мало що виросли. А от поряд який виріс грибок білий. О.
Так що, як побачите грибок, як у кого, то росте він дуже повільно, но росте. От грибочки виросли один на пеньку, а там той поряд з пеньком. О, о, такий о грибочок. А той чомусь пом'як. От ще один грибок. В траві. О, я вже починаю радіти. Чесно кажучи, кажучи, то грибок дуже потягнувся до сонечка. Таке враження, що вони переді мною виростають. І потепліло, і сонечко виглянуло. От знову в мосі. Знову невеличкий. То вже на завершення. От такий о грибочок виріс. Красивенний. А. Та й добре. От і завершився черговий похід до лісу по білі грибочки, і не тільки білі, але й червонячки. Похід більш-менш вдався, хоч на початку нашого походу було сумно, але ми розвідали е, новий лісок, де мали би рости гриби. Але там треба йти зранку і вже розвідувати детальніше. А з обіду наші справи поправилися, пішов білий грибок, поліз до сонця, і ми щось трошки назбирали. От показую результат. От такий наш сьогоднішній результат.
Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також головне здоров'я і мирного неба за головою. Заходите до лісу, не забувайте, що ви заходите до себе додому. І будьте добрі, забирайте за собою сміття, не розкидуйте в себе вдома, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря, яким ви дихаєте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. І зараз тако запитують мене, в інтернеті знову появилося там, що садять грибочки на грядках і грибочки ростуть. Не вірте тим дурницям. Я за сорок років збирання білих грибів, знаєте, скільки міцелію в мене на городі? Ви собі не можете уявити. І жодного грибка, жодний грибок не виріс. По-друге, є коло двадцяти видів білих грибів. По-третє, грибок сосновий, яловий, смерековий. Вони полюбляють, ну і тому подібне, вони полюбляють кислу землю. А ніколи березовий білий гриб не буде рости чи буковий в яловому лісі. Відповідно, то все сорти, сорти білих грибів. А яку вони там міцелію пропонують, продають, не продають, бо мене питали, чи ростуть з міцелії на городі білі гриби. Я казав, в жодному випадку не ростуть. От. От такі справи. А, а щоб е, ще підскажу їм, бо є е, ягода, ягода чи лохіна, чи чорні ягоди, вони також люблять кислу землю. То лохіни, наприклад, як е, її посадити на грядці, е, проста земля, то треба її кожного дня поливати водою з оцтом, робити кислу воду, інакше вони пропадуть. Чи лохіна, чи чорна ягода, пропадуть, з часом пропадуть.
А то на цьому все. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.